Вихідними завершився матч четвертого туру чемпіонату України в першій лізі ПФЛ у групі А. На футбольному полі харківський «Металіст» приймав Кам'янець-Подільський «Епіцентр». На думку фахівців, гра була млява та без результативних моментів.
Ми грали і при контролі м'яча з виходу з оборони. Трошки не вистачило, мабуть, кінцівки, але намагалися, намагалися. І хочу додати, що трошки важко коментувати цей матч зараз, коли у нас вдома буквально вчора трапляються, жахи, які важко собі уявити у цивілізованому світі зараз.
Обидва клуби мали певні кадрові проблеми, що могло вплинути на якість гри. «Металіст», окрім дискваліфікованого Даниїла Приходька, не зміг задіяти ще й Кирила Дігтяря. А «Епіцентр» тимчасово залишився без свого капітана Андрія Беженара. І, схоже, саме його відсутність вплинула на результат.
Мінімум гольових моментів з одної і з іншої сторони. Трошки, напевно, дала знаки погоди. Перший тайм особливо, ну, дуже жарко було. Знаєте, бігати. Ну, що були в нас напівмоменти команди суперника. Ну, так, я ж кажу, з нашої сторони не досить, ну, вдалий матч, тому що дуже великий відсоток браку в простих ситуаціях у нас був. От, а так, ну, 0-0, рухаємося далі, нічого страшного немає.
Матч «Металіст» «Епіцентр» так і не виявив переможця. Кам'янчани повертаються додому, де 6 вересня команду очікує новий поєдинок. Цього разу проти Чернівецької Буковини. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».